Якщо ти втомлюєшся, нічого не роблячи, перевір, чи не робиш ти це щодня.
Спілкування з токсичними людьми. Відчуття провини за відпочинок, і тому ти працюєш постійно, бо турбуєшся, що ж про тебе подумають інші. Ці невирішені дрібні справи. Ох, коли я вже до них доберусь?
Викинь це зі свого дня, і енергії стане набагато більше. А що краде твою енергію частіше всього? Напиши в коментарях.